Фінські водії ставляться до алкоголю куди обережніше. Там поліцейські можуть зупинити будь-яке авто та перевірити керманича на драгері, а якщо захочуть, то і на наркотики. І Боже збав спробувати з ними сперечатися або ж дати тягу. Буде непереливки.
Страшний сон будь-якого водія.
Ви вчора пили? Кілька пляшок пива, коли ходив в сауну. Вийдіть, будь ласка, з автомобіля та пройдіть в наше авто.
Зазвичай фінська поліція влаштовує цілі рейди та перекриває повністю дороги, аби перевірити кожного водія на наявність алкоголю.
Terve. Tuota kuule kohden vaan puhallat muutaman sentin päästä, niin se poimii sieltä, onko alkoholia vai ei. Näin.
У Фінляндії поліція може зупинити будь-якого водія та перевірити його стан.
We don't have right to like go into the back back left face of the car if we don't have any suspension.
В разі підозри, окрім алкогольного тесту, можемо перевірити ще й на наркотики.
So we don't we cannot go inside the car, but of course we can look through the window.
Ми намагаємося робити такі рейди щодня, бо для цього не потрібно довго готуватися.
Like if we stop the car, we can look look if there's
Гранична норма алкоголю для фінського водія більша, ніж в Україні. Пів проміле проти нуль цілих двох десятих. У цього керманича показники наближаються до межі.
Ви вчора пили? Парочку пляшок пива, коли ходив у сауну. Але рівень трохи перебільшений. Ну, може, й чотири пляшки випив.
Тепер водія цілих півгодини перевірятимуть вже у поліцейському авто, щоби впевнитися, що рівень алкоголю не підвищиться.
Pitkä puhallus. Vielä.
Утім, такий випадок скоріше виняток, ніж правило. Статистика п'яних водіїв тут просто вражає.
Найчастіше під час перевірки ми не знаходимо жодного водія на підпитку.
uh, there is some rate that we don't find any drunken drivers, but there is about uh, twenty thousand per, per year.
Якщо взяти статистику, то п'яним буде лише один водій на вісімсот тверезих.
Один серед восьмиста – не дивна статистика, бо штрафи у Фінляндії залежать від рівня доходів людини. За водіння на підпитку водій може заплатити як дев'яносто відсотків доходу, так і сісти за ґрати на два роки. В Україні лише за останній рік виписали близько ста тисяч протоколів за п'яне водіння. Але навіть серед фінів знаходяться свої сміливці. Один з водіїв проігнорував поліцію та спробував дати тягу. Цілком очікувано, заїхав він недалеко.
Той водій не мав водійських прав, їх забрали за якісь порушення.
And then it will go to the court and they will decide the fine, and maybe, I don't know if there will be also some type of penalty.
От він і вирішив втекти. Але тепер, окрім штрафу, за це він отримає штраф ще й за втечу від поліції.
It depends on the situation.
А це дуже серйозно.
За кілька годин нашої суботньої інспекції поліцейські не знайшли жодного підхмеленого керманича, бо якщо такий аватар потрапить копам на око, спекатися їх не вдасться. Одна пляшечка пива чи ліки зі спиртом там не працюють.